Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 43 цікавих фактів про воду. Ми сьогодні поговоримо, скільки є видів води, в якій країні вона найчистіша та інші відомості, шановні мої друзі. Перед тим, друзі, як я почну розповідати, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Тому що якби не наші Збройні Сили і взагалі вся наша армія, то ми б з вами були б закатовані або взагалі б не існували б. Ось так, друзі. Тому підтримуйте фінансово, хто чим може. Поїхали, друзі. Без води, друзі, ми не можемо взагалі прожити, тому що потрібно пити воду кожного дня в необхідній кількості. Від 1,5 літра до 2,5, я думаю, десь так приблизно. Кожному потрібно пити воду, щоб організм добре працював. Тому ось такі факти, друзі. Перший цікавий факт про воду. Земля являє собою замкнуту систему, а це означає, що вона рідко втрачає або отримує додаткові речовини. А вода, яка була на землі мільйони років тому, зберігається і донині. 70% поверхні землі покрито водою, а придатний до вживання тільки 1% цієї рідини. 46% всієї води на землі міститься у Тихому океані, в Атлантичному 23,9, в Індійському 20,3, а в Північному Льодовитому океані 3,7%. Морська вода замерзає при температурі мінус 1,91 градусів за Цельсієм. Тобто при цій температурі вода замерзає, морська. Науковці виділяють понад 1300 видів води. Вони розрізняються за походженням: дощова, ґрунтова і сталого снігу, льодовикова, джерельна та тощо, за кількістю і характером розчинених у ній речовин. Гаряча вода замерзає швидше, ніж холодна. Людина вмирає при втраті 20% рідини. Тобто, якщо ви витрачаєте 20% рідини, все, людина вже не може існувати, тому що організм нормально функціонувати не зможе. Людина може обходитися без їжі 30 діб і лише менше, ніж тиждень без води.
Вживання кофеїну та алкоголю призводить до зневоднення організму. На кожну випиту чашку кави або порцію алкоголю треба випити додатково склянку води. Людський організм на 60-70% складається із води, а дитячий на 80%. П'ятимісячний ембріон складається із води на 94%. За добу людина виділяє стільки тепла, що його вистачить, щоб довести до кипіння 33 літрів крижаної води. Уявіть собі, друзі. Перші живі організми на Землі виникли у воді. У кубічному сантиметрі морської води міститься 1,5 грама білка і немало інших поживних речовин. Одним із найводянистіших продуктів є кавун. Він складається на 93% із води. Якщо говорити про найводянистіших тварин, то п'єдестал очолюватиме медуза, оскільки вона на 99% складається із води. Середня температура поверхні води Світового океану дорівнює 17,4 градуси. У той час, як середня температура нижнього шару повітря над Світовим океаном дорівнює 14,4 градуси. В Азербайджані є вода, у якій присутня велика кількість метану, тому, піднісши до неї сірник, вона може спалахнути. Іноді вода замерзає при плюсовій температурі. В Антарктиді є озеро, вода в якому в 11 разів солоніша морської, і може замерзнути тільки при температурі мінус 50 градусів за Цельсієм. За даними ЮНЕСКО, у Фінляндії найчистіша вода. Але, друзі, ми знаємо, все змінюється із часом, тому зараз важко сказати, де сама найчистіша вода. Там, де людина не забруднить її, там вона чистіша. Логічно, логічно. Незважаючи на те, що Південно-Африканська Республіка – це африканська країна, вода в кранах країни вважається третьою у світі за чистотою і придатна відразу в їжу. Перше, що шукають дослідники інших планет – воду. Тому що, як ми знаємо, вода закінчується, можливо, в майбутньому взагалі води не буде вистачати. Будемо платити за воду дуже, дуже дорого. І так платимо, а то взагалі будемо платити дуже дорого. Або взагалі будемо її шукати. І будемо виживати як можемо. Ну це, друзі, не дай Боже. Забруднені підземні води очищаються впродовж декількох тисячоліть.
Не можна кип'ятити воду більш ніж один раз. При повторному кип'ятінні виділяється діоксин – отруйна речовина, що спричиняє рак. Бачите? Тому, якщо поставили чайник, закип'ятили його, там попили чайку і так далі, краще той чайник вилити з чаю воду і спочатку знову закип'ятити водичку, щоб не було цієї отрути. Хоча ми, друзі, забуваємо і постійно кип'ятимо ту саму воду. <laughs> Людина за своє життя випиває в середньому 35 тонн води, уявіть собі. Зі школи всі знають, що у води є три агрегатних стани – рідкий, твердий і газоподібний. Проте вчені виділяють 5 різних станів води у рідкому вигляді і 14 станів у замерзлому вигляді. Приблизно 90% плавучого айсберга перебуває під водою. Загальні запаси льоду на землі орієнтовно 30 мільйонів кубічних кілометрів. Основні запаси льоду зосереджені в полярних шапках. В охолодженій кип'яченій воді шампанське швидше охолоджується, ніж у сирій. 22 березня в усьому світі відзначається День водних ресурсів. Це свято було встановлено за рішенням Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, щоб нагадати людству про важливість водних ресурсів для довкілля і розвитку суспільства. Стакан води, випитий на порожній шлунок, притупить відчуття голоду і наповнить шлунок. Також вживання води до їжі сприяє зменшенню апетиту вдвічі. Тобто, якщо не можете поїсти, випили склянку водички і вже їсти, думаю, там на протязі півгодинки не захочете, не так будете хотіти їсти. Тому пийте чисту воду. В канадському місті Саммерсайд заборонено давати і брати в борг воду. Гудзонова затока – це частина Північного Льодовитого океану, що примикає також до Атлантичного океану, найбільший внутрішній водний простір у світі. У США продається приблизно 800 найменувань питної води. Леонардо да Вінчі любив воду. Він розробив інструкції з підводних занурень, винайшов і описав прилад для підводного занурення, дихальний апарат для підводного плавання. Усі винаходи Леонардо лягли в основу сучасного підводного спорядження.
У мікрохвильовці небезпечно нагрівати дистильовану воду, тому що вона може перегріватися, тобто до нагрівання вище температури кипіння. Коала мовою австралійських аборигенів означає не пити, харчуючись екваліптом. Харчуючись екваліптом, всю необхідну вологу коала отримує із його листя, а воду п'є тільки від час від часу, у періоди посух або під час хвороби. Вода може замерзнути у трубопроводі при температурі плюс 20 градусів за Цельсієм, якщо в цій воді присутній метан. Молекули метану розштовхують молекули води, оскільки займають більший обсяг, і це призводить до зниження внутрішнього тиску води та підвищенню температури замерзання. Вивчення цін на воду, проведене у 2010 році, показало, що свіжа вода у Данії беззастережно найдорожча серед західних країн, тобто 6,7 доларів за кубічний метр. Причина такої дорожнечі в тому, що данці оплачують не тільки подачу води, а й також очищення стічних вод. Перша пляшка питної газованої води була виготовлена англійцем Джозефом Прістлі у 1767 році. Вживання дуже великої кількості води в короткий термін може призвести до водної інтоксикації. Водна інтоксикація відбувається через те, що вода розбавляє рівень натрію в крові і спричиняє водний дисбаланс у мозку. Безалкогольні напої, кава і чай складаються майже цілком із води. Однак вони також містять кофеїн. Кофеїн може діяти як м'який діуретик, не даючи воді проникати у необхідні місця в організмі. У середньому людина використовує 80-100 літрів води на день. Змив у туалеті насправді займає найбільшу кількість цієї води. Приблизно 85% жителів Землі отримують воду із відкритих водних об'єктів. Інші 15% отримують свою власну воду із приватних колодязів та інших джерел. Після інтенсивних фізичних навантажень людина моментально втрачає вагу тіла. Але не через те, що спалює жир, а через те, що втрачається вода. У дощовій воді міститься вітамін В12. Тому, друзі, якщо йде дощик, вставайте під ним і постійте хвилин 5. <laughs> Хоч і намокнете, але все ж таки отримаєте вітамін.
Людина починає відчувати спрагу, коли її організм втрачає 1% води. При замерзанні вода розширюється на 9%. Жирафи і пацюки можуть залишатися довше без води, ніж верблюди. Губка вбирає в себе більше холодної води, ніж гарячої. І останнє, друзі. У середньому мозок людини на 78% складається із води. Тому, друзі, висновок який? Пийте побільше води. Її теж потрібно пити в певний період і не перепивати її, і пити в достатній кількості, щоб відчувати себе краще. Ось так, друзі. А я дякую всім за увагу. Ставте вподобаєчку обов'язково, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте автора канала. Ну і саме найголовніше, це підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже-дуже важливо, друзі. Тому що без цього я б зараз вам не розповідав би, а ви мене б не слухали. Ось так, друзі. Тому пишіть коментарі, розповсюджуйте цей контент, друзі. Україномовний контент. Ну і не забувайте ставати спонсорами каналу і так далі, тому що я стараюсь для вас постійно. Дякую всім за увагу. До наступних відео.